По Жашкову їздять мотоцикли. Йо-моє, це вже він кілометрів 100 пішов. Ого. Звір. Три.
Це друга.
Короче, дорогі друзі, ми не знаю, що говорити, звісно. Ми ведемо відео для каналу Стрітер Україна. Передаємо привіт Андрію Стусу. Тобто передаю привіт від Толіка Шоховода, від його меншого брата Олега і від воділа Віті.
Всім привіт. В общем, такова історія. Купив я собі Opel Ascona, 87-й год. Старої старушці. <laughs> Ну, не зовсім старушці. Була до цього в мене копеечка. 71-го года. Да. Ну, в общем, що тут? По мотору 1.8.
Турбо.
Та не турбо, конечно.
Смотрите, о, какие. Це ми зараз знаходимося в центрі міста. 3 тисячі вполне держить нормально. Такий собі міні-самольотик. Це ззаді доганяє чи що?
По салону стоїть економайзер, датчик давления масла, вот такий магнитофон Пионер. Еще часики такие, разработанные ще в 87 году. Іспанськими чи як, німецькими дизайнерами.
Да, німець, німець.
Часы кварц, кварц. Такі як Rolex, тільки кварц. Все по стандартному. Аварійка, цей, вентилятор, походу обогрів заднього стекла, це, да?
Да.
Скажи ще ти пару слів, Толя.
Та що тут, блін, типічний Ланос. Двіжок такий, як Ланос. Ланос взяли, передерли, блін, капець. І, походу, оце візьмеш таку тачку, да? Трошки її подтюнеш, і буде круче Ланоса їздити. Вона комфортніше Ланоса, Вітьок. Ну, блін. І вона і більше кліренсом в село можна в кабаки там, бараболю возить. Бараки, як кажуть бабушки.
Як в селі кажуть, гавгірки.
Пшеницю.
Огірок.
Пшеницю ще.
Пшеницю, да. На цього, на багажник, ой, на кришу багажника вцепить та щось. Тону вона потягне.
Тюка, тюка, тюка вчепить.
Тюка. Ну і поганяли, да, вдвох, як нормально, да?
Да.
Ну комфортно, знаєш, так.
Вона, типа, без пасажирів 1,5 тони вроді би вес у неї.
Весу, да.
Кілограми.
1535.
1535.
Да.
Може видно, може не буде видно, конечно.
Так що тепер я хай да скажу. Чуваки, от там в Закарпатті, чуваки, блін, Тернополь, Ярмолинці, Львів, Чернівці.
Приганяйте такі ж самі, тільки не розтаможені. Бо запчасті надо.
Да. Бо запчасті надо. І ще що, коротше, знімайте Test Drive, вилажте їх на канал. Хоча б раз у місяць повинно бути якесь класне відео. Тому що в мене ще, по-моєму, ваших, не левих відео. Ще, по-моєму, у вас два штуки, ще я там їх вилежу. І треба нормальні відоси знімати, йолки-палки. Зробіть сходки. Ось 23 травня їдемо на сходку теж.
А куди?
На гонки. Indigo Racing Club.
Біля церкви буде.
Да, біля церкви роблять гонки.
Так може там.
Робіть у себе гонки, блін.
Може колоною, кстати, поїдемо.
Так що знімайте відоси, жду ваших, якщо що, кидайте мені в лічку, там якось, може, переговоримо, обробимо і закину. Підписуйтесь на канал, блін, йопа, а то у вас групи до хрена, а на ютубі тільки 143 чоловіка підписано. І давайте, активніше, активніше, літо йде. Все.
Мотори кипять.
Давайте, пока.
Ефектний кадр получиться.
Нас не знімай.
Може. На туди десь.
Фу! Давай хоч вперед, вперед давай.
Да.
Що це таке? О! Все, давай. Давай, пока.
О, да.
Фу. Давай, давай.